Друзі, вітаю! Сьогодні буде фідерна снасть, на яку набагато більше буде клювань, по-перше. По-друге, відчуття від неї, від самої риболовлі на цю снасть зовсім інші. Зовсім інші клювання, зовсім інші відчуття. Цю снасть більшість з вас знає як інлайн, фідерний монтаж інлайн або running rig, але є деякі нюанси, деякі відмінності. На шнур, шнур я беру не товстий, який в мене тут, нуль вісімнадцять, можливо, навіть брати трошки менший. Коли ви думаєте про надійність снасті, то не забувайте, що вона не має бути надійнішою за ваш основний шнур чи основну жилку. Звичайний карабін надів на жилку, тобто на шнур. Трошки опустив камеру, щоб вам було краще видно і ви краще бачили. Тепер на шнур, куди ж без нього, звичайний стопор. Звичайний стопор пішов на шнур. Головна до нього вимога, щоб він не пройшов, тобто щоб карабін не пройшов через цей стопор. Тепер мені потрібен фідергам. Фідергам більшість з вас знає, але більшість його фіксує на снасті за допомогою петель. В минулому році я вигадував, як ці петлі прибрати, бо мені дуже не подобаються петлі на фідергамі. Вони великі, вони негарні, вони можуть збирати всяку траву, сміття і так далі. Тому я вирішив фіксувати фідергам іншим способом. Снасть стає гарнішою та, ну, зараз все побачите. Поки що я не відрізаю фідергам, я на, на краю ось тут буду зав'язувати вузол. Тобто я зроблю спочатку ось так, три рази, наприклад, ну, як звичайний вузелок, але три рази. Щоб він у нас був хоч трошки такий величенький, бо фідергам він, ну, він же гумовий і дуже добре втягується. Нам треба якийсь вузлик для фіксації. Тобто ось я його затягую, дивіться. Сподіваюсь, вам гарно видно. Він дуже добре тягнеться. Його треба гарно затягнути, і потім він вже надійно, нікуди він не розв'яжеться, нічого, ну, такого не буде. Ось вузелок. Він невеличкий, але його досить. Тепер мені потрібно відкусити. І тепер беремо наш шнур, на якому ми в'яжемо цю снасть. Дивіться, як ми, ну, більшість в'яже гачки. Склали вдвічі шнур, приклали його до фідергаму, ось так. І тепер я роблю десь три-чотири оберти навколо фідергаму та цього шнуру. Не поспішайте, щоб воно все гарно лягало.
Мені здається, це буде найкраще відео, буде найзрозуміліше. Ось дивіться, вони лягли десь чотири вітка, вітки лягли на фідергами на цей шнур. Тепер я беру цей кінчик шнура і сюди в цю петельку, яку спочатку я поклав до фідергаму. Ну, тобто, як ми прив'язуємо гачок, коли в нього немає вушка. Багато, багато хто з вас таких гачків навіть не бачив, але раніше їх було дуже багато. Якщо ви початківець, то, будь ласка, підписуйтесь на канал. Буде багато для вас цікавих і оглядів, і снастей, і риболовль. Дивіться, ось він затягується на фідергамі, бачите? Я його підтягую, щоб він був максимально на фідергамі. І тепер нам треба його стягнути до цього вузлика. Він стягнеться. Стягнеться, тому що, ну, фідергам він же гумовий. І ось він впреться в цей вузол на фідергамі. І тут надійність я вам гарантую, нікуди він не, не злетить з цього фідергаму. Тепер ми зайвий шнур, так як він у нас вже затягнутий, ось так відкусюємо. Відкусили, ось такий у нас обережний вузлик. Можна для відео було б навіть зробити їх коротші, але залишу так. На наступному етапі ми ставимо годівницю вже на цей карабін. І поки що, хто не розуміє, навіщо фідергам, я швиденько вам поясню, навіщо він потрібен. Хоча, мабуть, спочатку зараз вже зробимо гачок і буде потім зрозуміліше, навіщо фідергам і як він дає нам більше клювань. Ось я стягнув е, цей стопор до самого фідергаму. Ось таким чином у нас це виходить, дивіться. Тепер важливий момент. Нам треба, як я б назвав це головне правило фідера, щоб оцей відвод він був нижче годівниці, десь на три-чотири сантиметри. Ось я так відміряю, ось тут в мене має бути закінчуватись сам відвід. Тобто мені тут потрібно зробити вузол. Тепер я розумію, скільки мені потрібно фідергаму. З невеличким запасом я відкусюю. І в цьому місці зав'язую знову такий самий вузол, як спочатку. Ну, три рази протягую. Так, не вийшло з першого разу. Один раз у нас вийшов ось такий вузол чи вузол. Ще один раз. І ще один раз.
Ось тут затягуємо цей вузлик. В тому місці, де ми відміряли. Не бійтесь його тягнути, його треба затягнути, щоб він потім постійно працював надійно. Дуже легко він відкусюється. І ось на цьому етапі в нас виходить ось такий монтаж. Скрутки немає, той же, той, той же running rig, але без скрутки, а ставимо сюди фідергам, щоб отримати більше клювань. Тепер мені треба зробити фідерний повідець. Я буду робити, дивіться, з нуль шістнадцятої жилки. Це неправильно, я б ставив тонкішу, взагалі б там, мабуть, нуль дванадцяту. Ось в мене гачок такий невеличкий. Обожнюю цю форму гачків. Швиденько його прив'язую і продовжуємо. Гачок я прив'язав. Тепер сантиметрів двадцять п'ять одразу ось так відкусую, відкусюю. І тепер переходимо до самої фіксації повідця. Вона буде, він буде у нас фіксуватися так само, як і тільки що ми фіксували до шнуру, до шнура. Тобто я ось беру, в мене тут, ну я буду його робити десь п'ятнадцять сантиметрів повідець. Це буде риболовля на стоячій водоймі, тому довгий повідець не бачу сенсу робити. Ось склав петельку, приклав її до фідергаму. Мені здається, вам чудово видно. І тепер повторюю те саме, що я робив шнуром. На жилці вам гірше видно, вибачте. Так само, як і шнуром. Обертаю навколо фідергама та навколо цієї ж самої жилки. З жилкою набагато складніше обертати, вона не так добре гнеться. Але я обернув і тепер ось так само кінчик цієї жилки в цю петельку і затягуємо. Не поспішаємо, дивимося, щоб вона затягувалась рівномірно, щоб вітки ці один біля одного ставали. Тобто все як із гачком. І тепер потихеньку підтягуємо і стягуємо. Жилка краще навіть ковзить по фідергаму. І вона зараз упреться знову ж таки в наш вузол на фідергамі. Тобто її ось так стягнули. Чудово, чудово вийшло. Так, дивимося тепер, чому нам, у нас на цій снасті буде більше клювань. По-перше, Та, мабуть, по-перше і востаннє, це те, що нам можна поставити тонкішу жилку. Тонкіша жилка завжди дає більше клювань, бо у вас легший повідець, бо він менш помітний в воді і так далі. Тобто, чим менше ми рибі якось заважаємо взяти нашу наживку до рота, тобто, чи це товстий повідець, чи великий гачок важкий, тим краще. Тобто такий повідець набагато буде непомітніший в воді, і риба його буде, ну, не, не буде нічого лякатись і буде краще його брати. Чому я обожнюю саме цю снасть? Це тому, що ось нема цих петель. Хто колись в'язав такий монтаж схожий, у вас тут є така петля, яка розміром там два сантиметри. Це дуже некрасиво, це дуже якось напрягає, це дає більшу парусність, це збирає більше сміття, всякої трави і так далі. Чому ця снасть фідерна дає інші відчуття? Тому що ми, коли витягуємо рибу, у нас фідергам амортизує, що дає нам більшу надійність повідця цього, так? Чому ми його тонкіше можемо зробити. І в нас по кінчику зовсім інша гра. Кожен удар риби, він набагато м'якіший, вона якби не б'ється, вона туди-сюди ось так грає. Це дуже класно. Хто ніколи не пробував, спробуйте такий монтаж. Це відчуття ви ніколи не забудете, можливо, ніколи не захочете повертатись до звичайних, звичайних відводів. Друзі, будь ласка, підтримайте канал, лайк, підписка і дякую вам за перегляд.